Поліцейські Києва спільно з працівниками Служби безпеки України затримали членів організованої злочинної групи, яка займалась збутом пігулок з вмістом психотропних речовин. Налагодив незаконний бізнес 25-річний киянин. Він організував постачання за кордону в Україну дієтичних добавок для схуднення, які містять у собі психотропну речовину, обіг якій обмежено. Для збуту товару він створив інтернет-магазин та долучив до співпраці трьох чоловіків віком від 21 до 27 років, які виконували роль консультантів, опрацьовували замовлення та відправляли пігулки клієнтам по всій Україні через поштове відправлення. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 30 тисяч пігулок, орієнтовна вартість яких за цінами чорного ринку понад 3 мільйонів 600 тисяч гривень. Усім членам угрупування повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. А це незаконне придбання, зберігання та пересилання з метою збуту психотропної речовини у великому розмірі, вчинене організованою групою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.